А ви знайте, що ми проростем на руїнах, мов квіти весняні. Вам на голови впадем дощем, аби знали, що ми нездоланні. Ви нас бийте ногами в живіт, вибивайте життя до останку, а ми сили знайдемо на зліт і прилетимо до вас на світанку. Ви останнє у нас заберіть, обкрадіть до останньої нитки. Але знайте, що прийде та мить, коли з'явимось знову нізвідки. Ми прийдемо до вас уночі, коли будете тихо ви спати. Запалаєм вогнем від свічі і зруйнуєм залізні грати. Ми прийдемо, повстанем з руїн. Ви не спіть, а тривожно чекайте. Проростемо жагою до змін. Ми не вмерли, живі, ви це знайте. Наша рана ще свіжа, болить, але ми на той біль не зважаєм. Ну, а ви нас ногами топчіть. Ми, мов пісня, іще залунаєм. Ми зустрінемось з вами колись на суді, там, де вже не сховатись. Ви не чули прохання «спинись», вам хотілося далі знущатись. А ви знайте, що ми проростем в наших дітях, мов квіти весняні. Ми не вмерли, ми вдосі живем. Наші душі, вони нездоланні. Ми прийдемо раптово до вас, може, вітром, а може, дощами. Ви не спіть, ви чекайте на нас. Ми живі, ми зустрінемось з вами.